Ага. Наверно, саме краще місце, яке ілюструє, що відбувається на Покровському напрямку. Курахівка, Кураховка, Селідово, Мирноград, Покровськ. Багато міст і містечок. Тут, бачите, була школа, був дитячий садок, фаби, каби, електрички літають і залітають, до речі, куди хочеш. А то така ситуація зараз. Я для чого вам це показую? Я ж не просто там, що мені нема чим зайнятися, я розвлікаюсь. Я намагаюся донести вас думку, що оце все, ось дивись, тут же жили люди, да? Правда? Там в школу ходили, там в садок ходили. І якщо ми будемо і надалі продовжувати воювати двадцяти відсотками нації, да, нести втрати, і при цьому не робити ніяких висновків, і оцих осіб, які тимчасово займають вищі державні посади, не маючи військового фаху, будуть приймати військові рішення, такі як контрнаступальна операція на Запоріжжі. Потім виходить перша особа, яка є цивільною особою на посаді, да, президента України і суміщає пост головнокомандуючого. Це обов'язково треба ці посади розділити, тому що такого жахіття, ну, більше не має повторитися в нашій історії. І ця особа заявляє, що план контрнаступу був відомий за півроку маленькому бункерному хуйлу. Так якщо він був відомий, ви це знаєте, хто його слив, де винні. Е, у кожної події є прізвище, ім'я по батькові. Оце наслідки ваших рішень, да? Недолугих. Ставка Верховного Головнокомандуючого – це військовий кабінет. Там мають бути виключно військові, які приймають військові рішення, починаючи від топових комбригів, а, а не оці сімдесят відсотків цивільних безполезних шляп, наряжених у військові френчі. І, відповідно, у нас будуть інші події на фронті і результати на фронті. Військовий бюджет має бути військовим бюджетом, а не бюджетом на утримання цивільних ухилянтів і утікантів. А я нагадаю вам, що двадцять четвертого лютого мусора, прокурори, Д Б Р, митники, податківці, судді, державні службовці всі втекли на дев'яносто відсотків, кинувши країну, бля, на призволяще. Да? І зараз ви, бля, тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят відсотків підняли собі зарплати. Тим, хто в, оти, в, оцю, в оцих їбенях їбучих, да, постійно торчить, от в оцих <laughs> Їм не підняли зарплату, да? Очевидячки, що недостойні. А на рівні а, цих осіб не культивується культ воїна, культ захисника, культивується культ якого-то, блядь, мільйон роликів, якого-то Подоляка, якого-то, блядь, цього Хламідії, Арахамії, Арестовича, якого-то Єрмака, який взагалі непонятно хто, і займає яку посаду офісного клерка, да? І тут з усіх труб кричать, що він керує країною. Я вважаю, що це повний бред. У нас Конституція виписана чітко, і органи управління держави виписані чітко. Да? А то, що намагання бажане за дійсне у засобах масової дезінформації на телемарафоні подати, ну, це ваші проблеми. Я взагалі не вважаю за можливе, щоб п'ять офісних клерків керували країною. Ну, я в це не вірю. Там інші структури, паралельну реальність створити е, змогли, це мощна структура, а не якісь особи. Да? Не буває чудес від слова совсем. Да? Це така схема, і вона планомірно йде. Схема дуже проста, вона із двадцять четвертого лютого. Да? То спочатку Вагнергейта не було, потім був, то не буде наступу, потім був напад підарів на Україну, то не взривайте мости, потім сімдесят друга бригада більше двох років на Вугледарі, потім вона в котел попадає, потім розформовують правий сектор, потім Дудін, який роздав зброю в Харкові, в тюрмі сидить, тоді Роман Червінський, який Цемаха, Гіві Моторолу знищив, і багато операцій вів по Вагнергейту, і багато-багато таких прикладів. Це система, народ, це система. І не треба думати, що хтось там ви, ви <laughs> грамотні, а вони дурні. І з цим потрібно вирішувати. І чим більше людей зрозуміє, да, що а, а це шобло-йобло у нас не веде до перемоги від слова зовсім. Рубання бабки, а на час війни диверсія, саботаж і державна зрада – це одне й те саме. І вони не вели і не приведуть нас до перемоги. Так що думайте, якщо є чим. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.